Слава Ісусу Христу! Слава Господу, шановні брати та сестри! Мене звати, звати брат Микола, я приїхав з міста Києва з дружиною і дуже радий бути в благословенному місті Бориславі. У вас сьогодні велике свято, дуже велике свято, тому що хрещення, коли брати та сестри вступають в завіт з Господом, я завжди згадую своє хрещення. І мені знову хочеться зайти в воду, тому що це неймовірно. Я прийшов до Бога з невіруючої родини, і Бога я в своєму житті не шукав. Я думав, що його немає, і він мені не потрібний, але по милості Господній Господь дав мені і покаяння, і віру, і спасіння. І ви знаєте, друзі, сьогодні це є для мене найдорогоцінніша перлина, найдорогоцінніша, тому що дорожчого немає. Це те, що сьогодні потішає, зігріває серце, і те, що сьогодні дає надію на майбутнє. Коли ми бачимо в світ, в якому живемо, ви бачите, що люди не мають, вони втрачають надію, а ми з вами щасливі люди. Тому щасливі люди що роблять? Вони завжди посміхаються. Посміхніться, посміхніться мені, братам, посміхніться один одному, привітайте зараз один одного, привітайте. Поверніться, пожміть друг другу руку, благословіть, скажіть, як я радий тебе бачити в церкві Христовій. Як я радий, що сьогодні ми тут в Домі Божому. Як я радий, що ми Божі діти. Тому сьогодні хочу вам нагадати текст, який ви дуже добре знаєте. І цей текст, він дійсно, він дійсно сьогодні дає можливість дивитися в майбутнє з надією і вірою. Пророк Ісая, двадцять восьмий, тридцять перший віршики сорокового розділу. Хіба ти не знаєш? Хіба ти не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і всесвіту, не знемагає і не втомлюється, Його розум і задуми незбагненні, Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки, але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не томляться, підуть і не знесиляться. Друзі, уявляєте, декілька віршиків з Біблії, а скільки сили, скільки надії і підтримки. Я був невіруючою людиною, коли я прийшов до Господа, мої родичі, а їх дуже багато, чотирнадцять років зі мною не спілкувалися.
Вони всі католики і православні, а я став сектантом. Але уявіть собі, за чотири роки до мого покаяння я мозок виніс своїй сестрі. Вона колись була комсоргом в університеті, а тут стала набожною віруючою людиною. Я чотири роки з нею сперечався. Я знаходив матеріали про баптистів, про кого хочеш, але щоб довести їй, що треба повернутися в нормальне життя. Але знаєте, ненормальним життя вже я. І одного разу, коли прийшов з зібрання, я почув Боже Слово, я не розумів, що проповідують брати, але я чув, ти грішник. Христос помер за тебе, якщо ти не покаєшся, ти загинеш. І Бог дав мені покаяння. Це дуже цікава історія, але уявіть собі, проходить час, друзі в минулому, з минулого до мене приходять і кажуть, слухай, скажи, будь ласка, тобі не надоїло там в церкві бути віруючим? Я ваше життя знаю, питаю їх. Знаєш? А ви моє знаєте? Ні, не знаємо. Задумайтеся, чому я не хочу повертатися назад? Тому що той, хто пізнав Господа, він розуміє, що це саме головне в житті, це сама головна надія. Друзі, дивіться, в Біблії написано, ти знаєш Господа, зрозумій, Господь дивиться на тебе, як на орла. Сьогодні, друзі, я дивився на вас, тих, хто заходив в воду, і дійсно мені було радісно разом з вами. Я чув слова вірую, я бачив ваші очі, а ти знаєте, що ви почали свій шлях, і тепер його треба зберегти. Ви почали його, але треба ще війти в Царство Боже, в ворота небесного Єрусалиму, там, де Господь буде зустрічати кожного з тих, хто любить Його. Тому, друзі, ми з вами як орли, ви чуєте? Ті, хто сьогодні приймав хрещення, ті, хто вже хрещений, і ті, хто не хрещений, друзі, ви хочете бути як орли? Уявіть собі, орел – птах, який у багатьох культурах став символом відваги, сили і хоробрості. Його сила – це висота. Його життя – це вершина, його слава – це небо. Подивіться, розмах орлинних крил сягає понад два метри за довжини тіла вісімдесят вісім сантиметрів. Орли літають над землею зі швидкістю сто дев'яносто — двісті сорок кілометрів на годину, а якщо птах бачить потенційну жертву, то може під час пікірування розігнатися до трьохсот двадцяти кілометрів на годину. Висота польоту орлів становить до дев'яти кілометрів. На таку висоту не кожен літак підніметься. Завдяки особливій будові крил орли здатні спокійно літати навіть в ураган. І уявіть собі, орли не облітають ураган, вони завжди летять у нього.
Вираз «орлинний зір» ґрунтується на реальних фактах. Ці хижаки здатні охоплювати поглядом поверхню в одинадцять з половиною кілометрів. Вони бачать зайця з висоти понад трьох кілометрів, а кут їхнього периферійного зору становить двісті сімдесят градусів. Кожне око орла здатне фокусуватися на двох предметах одночасно. У нас такої здатності немає. Орли будують гнізда на максимальній висоті, наявній у даній місцевості. І ці гнізда найбільші, які будують птахи. Орли знаходять собі пару, послухайте, один раз і на все життя. Вчені знайшли таку пару, яка прожила тридцять п'ять років разом. Для орлів життєво важлива ідеальна аеродинаміка. Тому якщо птах втрачає перо з одного крила, те саме перо випадає і з іншого крила. Скелет орла важить удвічі менше, ніж його пір'я. Якщо проводити паралелі, ми з вами можемо побачити, наша віра подібна до крил. І чим більший розмах цих крил, друзі, тим більше впевненості в житті у нас буде. Швидкість нашого духовного зростання прямо пропорційна нашому бажанню пізнавати Бога. І чим буде міцніший, більший у нас, знаєте, духовний чоловік, а плотяний скелет буде менший, тим легше нам буде перемагати в цьому світі. Орлиний духовний зір робить нас здатними бачити небезпеку і ухилятися від неї, а також досягати тих цілей, які ми ставимо перед собою. Випробування в вашому житті будуть випробування. Віра християнська, істинна віра християнська – це не легка віра. Немає легкого християнства, воно вигадано релігійними людьми, але віра – це дійсно подолання проблем. Христос каже, слухайте, мене гнали за те, що я мав близькі стосунки з Богом, і вам буде непросто, але я переміг цей світ, і моя перемога вже стала вашою. Нам варто бути уважними до того, що відбувається не тільки навколо нас, а що відбувається всередині нас. Наше життя – це небеса. І наша праведність з вами – це Христос, це є сама головна цінність і пріоритет віруючої людини, біблійно віруючої людини. Ви знаєте, друзі, ми живемо з вами в останні часи. Ми живемо з вами в ті часи, коли віра на землі буде ставати все менше і менше. Коли люди будуть шукати не Божого, а свого. Коли звичайна система світоустрою зруйнується, і ми цю руйнацію бачимо.
Якщо фундаментом життя людини є світська система цінностей, це означає, що людина перебуває у дуже великій небезпеці. Я недавно прочитав цікавий такий, знаєте, пост. Американський психолог виділив вісімнадцять кінцевих цінностей. Якщо це буде в житті людини, він говорить, людина буде щасливою. Послухайте, безбідне життя, рівність, братерство, цікаве і активне життя, турбота про близьких, свобода, незалежність, здоров'я, внутрішній світ, багатий, зріле кохання, безпека, веселощі, порятунок, самоповага, почуття, досягнення, повага суспільства, дружба, мудрість, мир у всьому світі, розуміння краси. І цей психолог каже, якщо все це у вас є, ви щаслива людина. У мене питання, у вас це все є? Уявіть собі, не всі можуть бути безбідними. Не кожен буде коханий так, як хоче. Не багатьом посміхнеться міцне здоров'я. А що робити, коли щось пішло не так? Друзі, в світі стабільності шукати не треба, це неможливо, там її немає. Всі досягнення цього світу, в Біблії написано, вони загинуть. Все, про що ми з вами мріємо, що сьогодні накопичуємо. Всі наші сторінки в Фейсбуці, Телеграмі чи Інстаграмі, наші круті джинси, айфони, автомобілі, будинки, наша навіть гарна робота. Усі винаходи цього світу загинуть, енергетичні об'єкти, досягнення на землі і в космосі. Навіть наші дипломи, грамоти і нагороди, все це в свій час буде нікому не потрібне. Просто згадайте, колись був такий корабель «Титанік». Пам'ятаєте, там було багато дуже багатих людей. Вони готові були все своє майно віддати за один маленький квиточок в ту шлюпку, яка була для них, ну, спасінням. І знаєте що? Ніхто цей квиточок їм в ту шлюпку віддавати не захотів. Дивіться, дуже цікавий момент. Біблія каже, що загибелі може уникнути тільки та людина, яка повністю орієнтована не на земне, а на небесне. Не збирайте скарбів на землі. Збирайте скарби на небі, але Христос нас вчить. Каже, друже, ти тільки тоді будеш збирати скарби на небі, коли твоє серце вже буде там. Тому що де твоє серце, там твої скарби. Де твої скарби, там твоє серце. Розповідають про одного орла, якого спіймали і прив'язали ланцюгом до жердини. Ви таких птахів бачили в зоопарку. І він настільки звик до цієї прив'язі, що спочатку хотів злетіти, але вона його утримала. Він звик до того, що він вже не може відлетіти, і почав просто ходити навколо тієї жердини.
І він відходить на довжину ціпка і повертається назад. Ланцюжок тягнеться, зупиняє його. І він уже змирився. І знаєте, що почалося? Коли він змирився своєю долею, він почав їсти те, що йому приносили мертвечину. Ви знаєте, в природі орли не їдять оцю всю мертвечину. Вони їдять тільки свіже м'ясо. І він звик до цього, він опустив голову і все. Ця жердина його утримала. Одного разу один ланцюжок зламався. Орел зробив один крок, далі, чим він міг. Другий, третій, четвертий, потім підняв крила, злетів і більше до цього ланцюга і до цієї жердини не повертався. Жердина і ланцюг – це гріх, який нас утримує, який руйнує наше життя. Господь хоче для нас щастя, Господь хоче для нас дійсно самого найкращого. І ми не повинні повертатися, ми не повинні, хто сьогодні дав обітницю Богу, не повертайтеся більше до гріхів. Живіть праведним і святим життям, перемагайте, довіряйте Богу. Якщо десь впали, піднімайтеся. Якщо десь грішили, сповідуйте і залишайте гріхи. Тому що це є Боже благословіння. Дивіться, написано, хто покладається на Господа, як орел, навіть коли втомиться, навіть коли впаде, підніметься і піде далі. Друзі, життя по вірі – це наше з вами саме яскраве свідоцтво про нашу належність до Ісуса Христа. Сьогодні ви про це дуже явно заявили, і не тільки нам, всі небеса сьогодні це чули. Колись мій батько вчив мене ходити за плугом. Я виріс в Києві, але бабуся жила в Київській області. І ми жили ще в ті часи, коли люди орали землю плугами. І батько каже, тобі чотирнадцять років, підеш за плугом. Я народився в нехристиянській родині. Я взяв того плуга, я почав вести. Знаєте, таке приємне відчуття, коли він розрізає ту землю, як масло. І я йду, знаєте, вважаю себе дорослим. І тут батько мене покликав. У мене батько був такою жорсткою людиною. Не жорстокою, а жорсткою. І він мене покликав. Я повернувся до нього, і той плуг вивернуло, я впав, вдарився, де ще й по шиї получив від батька. Він каже, запам'ятай на все життя. Взявся за плуга. Хто б тебе не кликав, поки не доведеш борозну, ніколи не повертайся назад. Мій батько ніколи не читав Біблію до того часу. І я не читав тоді Біблію. Але коли я в Біблії прочитав ті слова, я був просто шокований. Господь про наше життя каже, ти почав борозну, ти сьогодні дав обітницю Богу, і тепер йди вперед до кінця і ніколи не обертайся назад.
А знаєте, що в Біблії написано для нас з вами? В псалмах сказано, коли Господь закликає своїх дітей і каже, слухайте, я закликаю тих до себе, хто дав мені обітницю. І там питання звучить, чи ви виконуєте її, чи ні? Друзі, ми з вами повинні бути Божими дітьми завжди і у всьому. Ми з вами повинні розуміти, що ми учні Ісуса Христа, а учень повинен залишити все, що заважає нашим стосункам з нашим вчителем. Господь хоче, щоб люди сьогодні не тільки почули про нашу віру, щоб вони її побачили, щоб вони її дійсно побачили. Є період в житті орлів, коли вони розбивають свої дзьоби, тому що дзьоб стає настільки неповоротким, що він не може взяти вже ту їжу, він ламає собі когті. І коли, тому що він вже не може її взяти, вони так сильно виростають. Це дуже боляче. Але він робить це все заради життя, це сміливість. Є період, коли для збереження аеродинаміки орел, втрачаючи перо на одному крилі, відриває собі на іншому таке саме перо. Це боляче, але він переживає про своє життя. Це жертва. Унікальна здатність орла концентрувати свою увагу на двох предметах одночасно дуже повчальна для нас також. Заглиблюйся у себе та вчення і займайся цим постійно, так написано в Біблії. Це наше з вами християнське життя. Зранку до вечора, з вечора до ранку. І іншого варіанту не те, що немає, ми просто не хочемо. Ми просто не хочемо, тому що ми у Христі, ми Божі діти. Іноді буває так, що людина про це забуває, навіть віруючи. І вона починає втрачати стосунки з Богом, вона починає втрачати цю духовну силу. Вона починає втрачати оце життя, воно тліє, а не горить. Буває навіть так, що, знаєте, як кажуть, людина пече хліб, навіть його продає, все одно помирає від голоду. Так не повинно бути, друзі. Почали добре і закінчити добре. В Еклесіаста написано в книзі «Кінець краще початку». Тому пройдіть цей шлях так, щоб Господь сказав: добрий вірний раб, я довго чекав зустрічі з тобою, тому що твоє життя мене просто захоплювало. Я спостерігав за ним, і перше, що я робив, знаєте, сьогодні ми як? Просинаємося вранці, в Києві у нас постійно постріли, постійно вибухи. Ми просинаємося і дивимося в новини. І дивимося, що відбувається. Ми хочемо побачити, знаєте, і якусь надію мати, що все скоро закінчиться. А що в нашому житті, знаєте, Господь сказав, слухай, кожен день перше, що я хотів побачити, це тебе, тому що мене захоплює твоє життя. Будьте орлами. І останнє. Тверда переконаність в Божій істині – це гарантія нашої безпеки.
Я думаю, що сьогодні ви знаєте, що багато людей живуть в ілюзіях самих різних. Вони, знаєте, як на хитких пісках стоять. Їм здається, що тверда така, знаєте, фундамент підґрунтя їхнього життя, а приходить час, і вони просто провалюються в ці піски і гинуть. В Біблії написано, друзі, повністю і цілком усвідомлюйте небезпеку, смертельну небезпеку хибних думок, які будуть до вас приходити. Христос, коли мав хрещення, про яке ми сьогодні чули на березі, потім був відведений в пустелю для випробування. І у вас будуть пустелі і випробування. Але знайте, що Бог більше і вище сил не дасть. А коли буде вам важко, написано, Він дасть сили, щоб ви могли перемогти, вийти переможцями. Стережіться лжепророків, сьогодні їх буде багато в вашому житті. Вони будуть приходити до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. Дивіться на життя цих лжепророків, за їхніми плодами впізнаєте їх. Це слова Ісуса Христа, слова попередження для нас, для своїх дітей. Він каже, життя духовне, воно завжди знаходиться в небезпеці. Захищайте себе. Ви знаєте, цікавий момент про орлів. Іноді в природі на орлів нападає тільки єдиний птах. Іноді єдиний птах – це ворон. Ніхто більше на орлів не нападає. А ворон нападає. Нападає тоді, коли бачить, що орел втомлений. Нападає тоді, коли розуміє, що орел не може відбитися. І знаєте, що робить орел? Він ніколи не воює з вороном. Він просто бере і піднімається все вище, вище, вище. Туди піднімається там, де ворон дихати не може. І ворон сам від нього відпадає. Друзі, завжди, як би вам легко чи важко не було, нехай ця Божа істина, Боже Слово завжди вас підбадьорює, надихає, наставляє. Піднімайтеся в пізнанні Божого Слова все вище і вище, і тоді ніхто, ніякі ворони, ніякі лжевчителі, ніяке зло не може, не зможе вам пошкодити. Тому запам'ятайте, благословенне життя з надлишком, яке Господь приготував кожному з своїх дітей, кожному з нас, воно дійсно є досяжним. І нехай Господь, який багатий на милість, через велику свою любов до нас, якою полюбив нас, котрі були мертві через наші переступи, Він оживив разом з Ісусом Христом і спас своєю благодаттю. І воскресив нас разом з Ісусом Христом. І в Ісусі Христі Він вже посадив нас де? На небесах. Тому нехай Йому буде слава, а для нас нехай це буде і підбадьоренням, і настановою, і потішенням. Амінь. Слава Ісусу Христу!